Вітаю всіх вболівальників київського «Динамо». Почнемо з головної новини в українському футболі. Домашня арена нашого клубу НСК «Олімпійський» прийме фінальний матч розіграшу Ліги чемпіонів сезону 2017-2018. Не залишиться осторонь великого футболу і рідна динамівська арена. Виконавчий комітет УЄФА прийняв рішення про проведення у тому ж сезоні 2017-2018 на стадіоні імені Лобановського фіналу Ліги чемпіонів серед жінок. А поки шлях нашої команди у головному клубному турнірі Європи лише розпочався. «Динамо» запрошує вас придбати квитки на матчі проти Бенфіки та Бешикташу, які відбудуться 19 жовтня та 6 грудня на Олімпійському. За допомогою офіційного фан-клубу ви можете купити перепустки і на перший виїзний матч «Динамо». Кияни зіграють у Стамбулі проти Бешикташу 28 вересня. А наймолодший гравець основи «Динамо» останніх років Віктор Циганков отримує призи глядацьких симпатій. Після обох матчів, коли він виходив у стартовому складі проти Наполі та Зорі, вболівальники голосуванням визнавали півзахисника найкращим у складі «Динамо». Бажаємо Віктору виправдовувати ці аванси у майбутньому ефектною і ефективною грою на користь команди. Минулого тижня свій 70-й ювілейний день народження відсвяткував легендарний футболіст київського «Динамо» Володимир Мунтян. Блискучого гравця і успішного тренера в минулому, а зараз керівника динамівського ветеранського руху вшанували перед початком матчу проти Зорі на Олімпійському.